Всім доброго дня, дівчатка, вітаю зі святом Великдня. Сьогодні ми подивимось з вами різні срібні прикраси. І почну я з комплекту в маленькому розмірі сімнадцять і вісім. З золотими накладками, дуже класний такий. Це у нас сьогодні зазвичай ем, в українських прикрасах ем, фіаніти ставлять. І сьогодні будуть, я думаю, що все фіаніти або якісь штучні, може ще інші камінці. Цей красивий тим, що тут накладка триста сімдесят п'ятої проби. Проба на накладку також є тисяча вісімсот гривень. Якщо когось цікавить, то я буду казати ще в доларах тисяча вісімсот гривень або сорок шість доларів. Він такий невеличкий, середня вага, але дуже класно виглядає. Я б сказала, що він більше повсякденний, якраз зараз, коли сонечко, воно все буде красиво блистіти, переливатися. Рожевий, фіолетовий і білий. Ось такі кружочки. Приблизно, я думаю, тут півтора сантиметри. Да, півтора сантиметри діаметр. Дивимось далі. Наступний комплект у розмірі вісімнадцять і два. Уліксіт, так само з золотими накладками триста сімдесят п'ятої проби. Тут трохи важчі сережки. дві тисячі гривень, п'ятдесят один долар вартість, п'ять і сім вага однієї сережки, довжина два і чотири.
Ні, там не.
вісімнадцять і три, вісімнадцять і п'ять, в принципі, каблучка вісімнадцять і п'ять можна. Дальше комплект у двадцятому розмірі Містік. Я думаю, що це просто фіаніт так покрашений. От, хоча в індійських виробах часто <laughs> роблять акцент на тому, що натуральний. Так, дві тисячі п'ятдесят гривень вартість, п'ятдесят два долари. двадцятий розмір, тут такий замок. Переливається дуже красиво. Він такий зелено-фіолетовий, фіолетово-рожевий може, але колір дуже класний. От, і якраз зараз <laughs> на сонечку, мені все на сонечку. Хоча на сонечку, я не знаю, там що вдягнути і буде просто ймовірно виглядати. Далі квіточки вісімнадцятий розмір і також з накладками білий тут фіаніт, пелюсточки тут ось ці накладки.
Вартість набору тисяча сімсот гривень. Він класний. Сережки, каблучка. Фотки на вушках, дівчата, я сьогодні, в принципі, я думаю, що я сьогодні нікуди не йду чогось. Хоча сонечко. Сьогодні нікуди не піду, сьогодні буду дивитися, <laughs> дивитися прикраси, може ще щось познімаю. Ну, тому, тому пишіть, я на зв'язку. Самотні сережки, кубічний цирконій квадрат. Ось такий. Вони мені здаються нелегкими. Зараз я приблизно вам скажу вагу. Вага однієї сережки п'ять і шість тисяча гривень вартість. Вони такі цікаві досить. одинадцять-дванадцять міліметрів, два з поло-, ну, тут два сантиметри десь висота. Вони круті. Круті, круті, білі, фіаніти білі, бо комусь можуть здаватися голубими або фіолетовими на телефоні або на моніторі. Далі хочу показати просто самотню каблучку. Тут цікаво такого кольору фіаніт. Я б сказала колір хакі, але може він темніший. Зелений, такий, можна сказати, болотний. По краям дві накладки триста сімдесят п'ятої проби. Тут єдине, що збоку є надпил. Це теоретично можна зашліфувати. Хоча тут якби всі проби, тут його не обов'язково було робити. Два з половиною сантиметри, дівчата, тут камінь. п'ятнадцять грамів вага, дев'ятсот гривень вартість. Досить такий крупний, п'ятнадцять грамів. Ну, тут просто камінець сам такий е, величенький, тому і вага. Ну і золото триста сімдесят п'ятої проби. Знизу і, і зверху. Ой, далі дуже красивий ось такий комплект. Це такий улексіт. Ой, дівчат, у мене є ще ж намисто з улексіту такого голубого. Він дуже просто красивий. А сережки тринадцять з половиною грамів. До сережок є ось така ще інформація. дві тисячі двісті гривень вартість. Каблучка невеликого розміру. Досить такі важкенькі сережки. Бачите, вони такі ажурні. Ну, давайте подивимось улексіт. Напевно, я не показувала щось. Мені здається, що я могла і забути. От намисто, в принципі, з улексіту мені більше <laughs> нагадує топаз. Він мені здається, як топаз. Тут у нас зі срібними кульками. Можемо подивитися, в принципі, разом з топазом. Якби ще хоч якась підвісочка, нема, нема що причепити сюди, щоб вам показати. Ви знаєте, я люблю з підвісочками. Ось такий дуже Бачите, і по кольору, мені здається, ну просто тут в огранці, а тут інша огранка, тут шахматна. Хоча огранка, в принципі, схожа. Ось така цікава історія. Зараз по довжині шістсот гривень вартість. Сам чокер сорок сантиметрів і плюс ось ця подовжуюча частинка, вона приблизно три сантиметри. Тобто досить такий коротенький. Мені здається, що я б носила як чокер, хоча сюди, бачите, підвісочка не йде, він як самотній. Але зі срібними кульками. Зелений сорок п'ять сантиметрів. І ось цей зелений, він трохи крупніший. І ось цей сімсот гривень вартість. Це так само улексіт, тільки зелений. Сюди можна поставити якусь підвісочку, але тут намистинки, бачите, вони не, не дрібні, срібні намистинки не дрібні. Тут сорок п'ять сантиметрів без ланцюжка. Різниця у розмірі приблизно ось така. Тут буквально два міліметри, а тут, напевно, чотири. Це у нас зелений. І сорок п'ять сантиметрів в поєднанні двох кольорів, ось цей сімсот гривень також. Тут такий самий розмір, як і в цьому. Це наші улексіти, нехай поки полежать. І до зеленого я би ще показала ось такий смарагдовий. Тут е, єдине, що замочок біжутерія, намистинки на збільшення сорок п'ять сантиметрів, тисяча п'ятдесят гривень вартість смарагду, ось такий зелений. Далі хочу показати трохи незвичний годинничок, двадцять один з половиною тут ем, е, довжина, можна на маленьку руку, він на ходу, але е, ремішек, ремішок це срібний, а сам годинник сталевий. Можна. От, якщо вам потрібно, я можу сказати довжину самих ось цих штучок. тисяча вісімсот п'ятдесят гривень вартість. От, вони досить такі крупні. Тут здоровий, прям такий здоровий-здоровий карабін. Шкода, що нема з чим його порівняти. І таким чином, якраз в мене ногтя нема, щоб застібнути.
От, застібається, прям такий готичний годинник, дівчата. От. Є, в принципі, в мене є, де він? Зараз покажу. Є поменше годинничок, але тут мені треба замінити батареєчку, бо він не, не йде ось такий. Це просто так подивитись, він такий ніжний, срібний, дуже ніжний. Якраз на маленьку руку. Хоча срібні годинники – це більше просто прикраса, а не, не як годинник. Вони не, не такі практичні. Тим паче, що зараз зручніші фітнес-браслети, які і міряють пульс, і показують кроки, і все інше. Так, тут ще фіанітики та циферблат з перламутром. Вони дуже-дуже маленькі, тут сімнадцять з половиною довжина, може і менше. Прям мені якраз... Ні, сімнадцять і п'ять є, але <laughs> чогось по моїм відчуттям, що не більше, ніж на шістнадцять сантиметрів зап'ястя. Так, про годинник цей ми зрозуміли. Тут сталевий е, механізм, чи як на нього сказати, я, вибачте, сьогодні не у формі. От, але ось ці штучки, вони всі срібні, вони ось таким чином ідуть, досить таки плотненькі, можна сказати, вагу. Разом з усім тут тридцять вісім грамів. Ще хочу показати комплект у розмірі дев'ятнадцять і два. Сережки і каблучка тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Досить таки цікавий, схожий чимось на ананас. Тут білий кубічний цирконій. Довжина сережки три з половиною, англійська застібка. <laughs> Точно як ананас. А можемо ще вагу приблизно глянути. п'ять і три. Ну, вага, кстати, класна. Сережки сонечки, подивимося ще. тисяча сто гривень вартість, вага однієї, якщо три і чотири грами. Як жуки, крупні жуки. Дуже красивий комплект з емалі, дев'ятнадцятий розмір, дівчата, прям класний, класний. Це я так <laughs> вже приміряю, що теоретично і мені було б в ньому красиво. Ось такі сережечки, вага однієї чотири з половиною, тисяча шістсот гривень вартість набору. І з емалю у мене є ще з білою, зараз покажу.
Розмір сімнадцять з половиною або вісімнадцять, ближче, напевно, до сімнадцяти з половиною. За кільцеміром, хоча тут вісімнадцять, але мені здається, що він, ну, трохи маломірить, тому що каблучка широка. Тут такі метелики цікаві, емаль чорна та біла, та трошки фіанітів. Дуже красиві сережки, невеличкі, на відміну від перших. тисяча триста гривень вартість, вага однієї три і чотири грами. Він такий блискучий, да, він у радіюванні. У двадцятому розмірі яскравий класний жовтий колір. Ось такий комплект. Це також фіаніт, хоча колір дуже схожий на цитрин. три і сім, вага однієї сережки. Вартість набору дві тисячі сто гривень. Ще можемо глянути у дев'ятнадцятому чи вісімнадцятому з половиною. <laughs> Вибачте, куди я дивилась? вісімнадцятому з половиною комплект з фіанітами ось такими зеленими. Вага однієї сережки п'ять і два, тисяча сімсот гривень вартість. Дуже тут красивий зелений, але він не передає свій колір. Або є у вісімнадцятому з половиною ось такий синій кругленький, дуже красивий, сережка і каблучка. дві тисячі двісті гривень вартість і розмір камінця чотирнадцять міліметрів або чотири сантиметри загалом довжина. Дуже класна модель. Це в нас сьогодні остання прикраса. Напишіть, будь ласка, що вам сподобалось. Буду, як завжди, чекати на ваші коментарі. Всім дякую за перегляд. Гарного дня, до побачення.